Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу насміхалися над Ісусом начальники, кажучи: інших спасав, то нехай спасе і себе самого, якщо Він Христос, Божий обранець. Глузували з нього й воїни, не приступаючи, подали йому оцет і казали: якщо ти цар юдеїв, спаси себе. А був і напис над ним: це цар юдеїв. Один із розп'ятих злочинців лихословив його, кажучи: хіба ти не Христос? Спаси себе й нас. А другий обізвався і, докоряючи йому, сказав: чи ти не боїшся Бога, коли й сам на таке засуджений? Але ми справедливо, бо дістаємо належне за те, що вчинили, він же нічого поганого не зробив. І додав: Ісусе, згадай мене, коли прийдеш у царство Твоє. А Він сказав йому: воістину кажу тобі, сьогодні ти будеш зі мною в раю. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Сідайте, дорогі. Сьогодні світ може часто питатися, де є Бог? Де є Бог? Де Він перебуває? Скільки зла, скільки ненависті, скільки якогось підступу, скільки всього такого, що може людину вибити з колії життя. Скільки разів людина, можливо, якось так досвідчувала, де хтось палку в колесо ставить. Скільки разів досвідчувала, що хтось підножку ставить. А де є Бог? І ми не раз можемо питати в своїх молитвах, де є Бог? Боже, де ти є?
Томись він відповідь дає зовсім іншу, ніж ми очікуємо. Він питається, де ти є? Де ти є? Я можу відповісти, я на роботі. Я можу відповісти, я в справах. Я можу відповісти, я в турботах. Я можу відповісти, я в новинах. А він питається, де ти є? А я зараз тут на святій Месі. Але де ти є серцем? Де ти є думками? Коли ти слухаєш, коли ти проголошуєш, де ти є? Або проходить вулицями нашого міста, тут по Гоголя, проходиться по аерокосмічному, проходиться по Шота Руставелі, проходиться про, по перемоги. І питається, де ти є сьогодні, людина? Як же важливо ставати в правді. Ставати в правді, щоб не загубити те, що є важливе і найважливіше. Коли Йоанн Павло Другий, пам'ятаєте, приїжджав, більшість з вас пам'ятає, хтось менший, можливо, хтось з молоді, то не пам'ятає. Як він тоді промовив до нас? Відкрийте двері для Христа. Відкрий двері свого помешкання. Відкрий двері, де ти є на щодень. Відкрий двері твого храму, не тільки тут на Гоголя, храму твого серця, де відбуваються найважливіші речі твого життя. Від цього не втічу. Від себе самого не втічу. Можу тікати, але не дасть. Як же він не раз проходить і хочу щось сказати особливе, важливе, і щоб я почув це. І стоять перед Ісусом ці люди. Інших спасав, то нехай спасе себе самого.
Людина заблукала. Людина заблукала не раз в своїй гордості, в тому, що вона знає, в своїх знаннях, в своїх здобутках. Заблукала. Я знаю, що зробити з моїм життям. Я знаю. А Бог питається, де ти є? Чи смакуєш своє життя? Чи тікаєш від свого життя? Чи смакуєш відносин з своїми рідними, близькими? Чи тікаєш від них? І сьогодні приходять ті, які дуже задивлені в себе, дивляться на себе, на свої знання, здобутки. І вони не бачать його. Далі йдуть ті, які глузували з нього воїни, покладають надію на свої сили фізичні, покладаються на себе, покладаються чисто на те, що дуже швидко так насправді промине. Пам'ятаю, мені розповідали один такий приклад. Один почав дуже так займатися фізкультурою, пішов в спортзал, записався, там три рази на тиждень ходив. Ну і тут давай купувати там спеціальне таке харчування. І за пару місяців там біцепси різні, там мускули виросли в нього. Ну, я це дуже порівнюю, як, знаєте, курочка, як продукція якоїсь там курки, яка дуже швидко виростили, там, не буду зараз казати, якоїсь там, якоїсь фірми, яка представляє, щоб їх не рекламувати. І так дуже швидко виріс в цих силах, і казали, не раз приходив до, приходив до зеркала і так показував свої мускули, показував свою силу. І так дивилися на нього всі з захопленням: о, як він, як він зріс в силі. Пройшов певний час, і він перестав ходити в спортзал, перестав споживати то харчування. І в один момент всі сили покинули ті. І один з його колег каже: слухай, пішли в спортзал трошки, трошки там позаймаємося. Він каже: ні, не хочу йти. Каже, чому? Каже, слухай, ти не повіриш, каже, але вже той, що я був колись, я зараз не такий. Сили покинули і вигляд покинув.
І приходять до нього і кажуть: бери оцет, споживай оцет, споживай те все, що, можливо, є таке гірке в моєму житті, бо я через свої сили знаю, що для мене є найкраще. Якщо ти цар юдеїв, спаси себе. Може, не раз так до Бога підходити. Або він над ним напис. Це цар юдеїв трьома мовами написаний. Я думаю, що писали поліглоти, які знали багато мов, покладалися на себе. І, дорогі, сьогодні хочу звернути увагу також, що говорить апостол Павло в другому читанні. Це також людина дуже освічена. І він міг сказати: я знаю вже Бога, я посядаю Бога. Він був дуже добрий ритор, оратор. Переслідує християн, переслідує іншу людину і каже: я знаю кращу правду, ви не знаєте. А хто ви такі християни? Хто ви такі, що якась секта, яка провадить не знати до кого і до чого? І подивіться, що він сьогодні пише. Чоловік, який переслідує церкву, переслідував церкву, який покладав надію на собі, на своїх знаннях, на силах, а сьогодні це зовсім інша людина, зовсім інша. І каже, Ісус Христос – образ невидимого Бога, первородний усього творіння. В ньому все створене, що на небі й на землі. І це Він показує і підказує нам, що Бог, який створив людину, Він воплотився, прийняв наше тіло і прийняв все те, що ми з вами маємо. І особливо в посланні до євреїв ми читаємо: уподібнився до нас у всьому, крім гріха, ставши подібним до людини. І тут відбувається його діяння. Чи престоли, чи панування, чи начала, чи влади, все через нього і для нього створене. Він раніше усього і все існує в ньому. Поза ним людина перестає існувати. Поза ним людина перестає жити в щасті і в повноті. Поза ним людина закривається. А він говорить через сучасних пророків: відкрий двері, відкрий двері свого життя і свого помешкання, відкрий двері свого серця.
Знаєте, колись пам'ятаю, приїхав в Київ, там жив мій дідусь, теж такою, такою малою дитиною був. І в нас, там, де я родом, заведено, що всі мають вітатися. Ти проходиш біля іншої людини, якщо ти не скажеш там «добрий день», скажуть, слухай, ти ніби з космоса. Нормально маєш сказати «доброго дня», привітатись. Тут я приїхав в Київ і пам'ятаю, як зараз приходжу, проходжу з братом, і там проходить чоловік біля нас, і я кажу «доброго дня». Він так подивився на мене. Що він хоче від мене? Недавно слухав виступу кардинала Гжегоша Рися. І він так говорить, що вони поїхали з дияконами на такий відпочинок в гори. І каже, поїхали до такого, до, до тих людей, які там живуть в горах, і поляки їх називають гуралями. І для гураля, якщо ти проходиш біля нього і не скажеш до нього слова, це найбільша неповага, яка тільки може бути. І каже, ми проходили біля тих гуралів, а ми з міста, каже, і ці хлопці, кажуть, ні слова не сказали. Він так дивиться на них, нічого не сказав. А потім, коли вони верталися, і цей кардинал пояснив, що для гураля дуже важливо, щоб ти сказав хоча б одне слово. Неважливо яке. Коли поверталися назад і сказали доброго дня для нього, той гураль змінився в обличчі, бо до нього сказали слово. Не раз Бог хоче, щоб ми сказали йому хоча б одне слово. Ми вже приходимо в наші магазини, і нас вже трошки, трошки вчать. Бажаємо вам доброго дня або ще там щось на касах особливо. Зрозуміло, що це такий маркетинг, маркетинговий хід, можливо. Але це також виховує нас до того, що ми повернулися до людяності. Повернулися до того, щоб сказали щось, сказати щось приємне для іншої людини. Щоб ми побачили іншу людину. А не раз хочемо зробити щось з себе такого незрозумілого для світу, для іншої людини, для Бога. І сказати, я вже все маю. А Він уподібнюється до нас. Уподібнюється і приходить, щоб я сьогодні подивився на нього.
Подивитися на мого Бога, до якого приходить не раз людина з заздрістю і каже: я знаю краще. Людина, яка приходить з фізичною силою і каже: я знаю сильніше. Людина, яка приходить з знанням і каже: я знаю краще, бо я поліглот, бо я професор, бо я науковець. А він смиренно чекає її. Можна почитати в Євангелії від Луки. Отче, прости їм, бо не знають, що роблять. Людина по-людськи не може сьогодні сказати слово. Подивись, на чому ти зосередився сьогодні. Може, воно геть для тебе не потрібне. Потрібно вибирати в житті не щось, а найважливіше, щоби не втратити свого життя, щоби не втратити життя іншої людини. Подивіться, що робиться сьогодні з Павлом, який повний запалу, енергії, повний, пише нам сьогодні це послання. Він каже, він є головою тіла церкви, він початок, первонароджений з мертвих. Він в усьому має першість. В моєму житті, в твоєму житті, в початку цього дня і цього тижня він має першість. Коли він стане на це перше місце, він перемінить твоє життя. Бо в ньому вся повнота. Він хоче наповнити твоє життя, хоче наповнити твою роботу, твої прагнення, твої думки правдивістю. І коли приїхав Ян Павло Другий, він казав: істина визволить вас. Ця істина. Правдиве, правдиве царство, правдива переміна, де, де я можу підійти до іншої людини і просто запитати, як твої справи? Що ти відчуваєш? Як ти живеш? Чи ти сьогодні не відчуваєш себе покинутим і самотнім? Питайте своїх рідних. Не залишай їх сам на сам з їхніми проблемами, випробовуваннями. Не залишай. Бо чим більше відкрию своє серце на іншу людину, на Бога, тим більше я буду зрозумілішим, і тим більше мене зрозуміють в моєму житті. Здається, сьогодні апостол Павло, він, він якось путає трошки слова, бо подивіться, що він пише.
Все створене в ньому, небесне і земне. А в кінці він говорить земне і небесне. Він не путає цих слів. Він говорить, що Бог, який зійшов з неба до нас, виконав свою місію спасіння нас і піднявся на небо. І маємо його очікувати. Очікувати того, хто спасає мене. Але сьогодні світ може сказати, твої старання є марними. Не пробуй бути щасливим. Не пробуй молитися. Навіщо ти ходиш до храму? Навіщо ти молишся? Навіщо ти стаєш на коліна? Навіщо це робиш? Хіба ти не Христос? Спаси себе і нас. Це все марно робиш, Ісусе Христе. Але Він знає, що робить. Він знає, як прийти до твого життя і до мого життя. Він знає, як зробити нас іншими людьми. Він знає, як наповнити нас. Ісусе, згадай мене, коли прийдеш у Царство Твоє. Молитва першого святого. Молитва першої святої людини. І навіть якби тільки ця людина сказала на землі: Ісусе, потребую Тебе. Ісусе, хочу, щоб Ти був, мій, був моїм Богом. Він би і за цієї людини прийняв хрест, прийняв страждання, прийняв смерть, прийняв воскресіння. Ти є вибраною людиною. Там, де ти є, там, де ти живеш. Приймай це обрання, яке прийняв під час святого хрещення, де був помазаний на царя, пророка і священника. Але як важливо ще його зреалізувати. Сьогодні це початок цієї реалізації. Кожна свята жертва – це початок реалізації великого завдання, великої місії. Бог сьогодні дуже часто є покинутим, і Він шукає прихистку в моєму і твоєму житті. Віднайди Його в своїх турботах, віднайди Його в своїх справах, віднайди Його в своєму помешканні, віднайди Його сьогодні в твоєму житті.
Воістину кажу тобі, сьогодні ти будеш зі мною в раю. Там, де є Ісус Христос, там є рай. Амінь.